Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями у груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не
Завжди з гордістю я представляю перлини, наші літературні перлини Білопільщини, наше літературне об'єднання «Вир». І серед них голова Людмила Іванівна Калиновська. Я думаю, перше слово вам, а потім вже ви надасте вашим колегам. Будь ласка.
Дякую, дуже дякую. Про зелену траву. Зеленотраво на душі і квітне любо, ще б тільки мріять, розкошіть, не знати згуби, вертеп життя не переграть, не наші ролі, а ніжний лелю мій, вертай у щасті й в горі. І як тремтливо у думках до тебе линуть, звучить мелодія п'янка прелюдій дивних, ще б'ється серце, ніби лань, у пастці, в путах, звільни його, на долю зглянь, що сном прикута. В блискуче зоряних світах уже весніє, і зріє істина проста, що так не вмію, не відвернуть лекала хід, не маю змоги, і крають промені, як лід, мої дороги. Ну що ж, весна, весна, блакить, зимі на згубу, зеленотраво хочу жить і квітне любо.
І розітнувсь мій перший спів, віршем незрілим іде у люди. Здавалось, що там, набір слів, та вільно дихать стали груди. Бо мої думи, біль страждань і радість, що бере в облогу, наївність щирих сподівань, віршова сповідь перед Богом. О світе, не віддай під суд, геть вирок, пекло чи до раю. Прийми мій скромний словоблуд, привіт з Олесиного краю. Гарно. Ну от, нещодавно не спалось. Щось не спиться, припаду чолом, хай остудить жар віконна шибка. Важко жити між добром і злом, а робити вибір треба швидко. Як усе розставить по місцях, не принизиться і не образить, не спіткнутись об підлоти цвях, не ховать за пазуху образи. Блимне зірка в небі серед хмар, сич в нічній пітьмі десь озоветься, зачепився місяць за димар і беззвучно з мене аж сміється.
Називається «Стрімкий політ».
Сула, Сула, твої простори, земля красива і свята, щоб це прийшло, розпались гори із лихоліть. Пройшли літа, прийшла свобода на Посулля, розправив крила мирний люд. З часів Тараса думи й волю нам повернув Всевишній суд. Сула, Сула, Посулля мати, моя надія і любов, тебе хотіли закувати, та розірвалась міць оков. Тебе хотіли закувати багато зим, чимало літ, бо ворогів було багато, та десь їх загубився слід. Сула, Сула, Посулля мати, в історії років виток, ми виросли, щоб волю мати, на берегах твоїх приток. Тут шум гаїв, тумани ранком, тут є село й рідня моя, тут зустрічав зорі світанки, тут завжди, завжди дома я. Посульський край, моя родина, люблю тебе із малих літ, тебе ж і славлю не один я, це лірики стрімкий політ.
Криниця, криниця, а води, води лише на дні. Спекотне сонце випило до краю, а пастухи в коловоротні дні лили у чани, кип'ятили чаю. Було уху рибалки молоді вночі варили під негучний гомін, і молодиці, караоки та руді носили коромислами під стогін недремних полохливих русалчат. І джерело співало у переливах, і мусили б століттям вистачать. Аж ні. Занапастилося. Жахливо. Немає пастухів, рибалки всі вже перебрались ближче десь до міста, і молодиці в крашеній красі забули про русалок тих начисто. Ідуть віки, шепочуть бур'яни в полишенім селі зміїну пісню. Чи знаєте, а що то самани? Не вернуться повік уже, та, звісно, криниця. В ній води лише на дні, спекотне сонце випить не змогло би, стоять пожухлі полохливі дні, саманних хат осліплені подоби. І другий вірш. Це із нового я писала е, якраз до Дня села Верхосулка. Я думала, получиться пісня, ну трошки, пісня, ну трошечки не, не вистачило часу. Так я й назвала свою поезію Верхосулка. Верхосулка й донині жива, в ній киплять і сьогодні жнива, плюскотить прохолодна сула і святкує, і святкує, як скрізь, День села. Кожен рік їдуть люди сюди, де безсмертні Олеся сліди, де зростали таланти й зірки. Верхосулка жива ще таки. Шепотить тут цілюща трава, і каштан щось розкаже, бува, озерець кличе тиха вода, галасливі гусині стада. Верхосулка й донині жива, всім обійми свої розкрива, де і ліки медові травиця, напуває гостей всіх криниця. Хай живе у народі пісня прадідів славних, хай лунають дзвінкі голоси, Верхосулка в щоденних життєствердливих планах зустрічає прийдешні часи.
Знов засміялись солов'ї в рожевому світанні, а ти цілуй, цілуй її, бо, може, це востаннє. Ніхто не зна дорога де, що доля накувала. Весна, весна, кохання йде, усе навкруг співало. Кохання в верхогір'ях мрій, солодкий спокій віяв, але чомусь пташиний рій не усміхнувсь надії. Стежки розбіглися колись, як ті хмарки на вітрі, і мрії наші не збулись у весняній палітрі. А в серці білі пелюстки <clears throat> вже зграями літали. Так пролетіли юнь роки, а ми ж тоді кохали. Дзвеніли струни у душі, літали срібні мрії, нема коханню ні межі, страждань нема упині. Я як згадаю, то зітхну, а душу ятрить пісня, ой, солов'ї. Та я ж люблю міцніше, ніж колись бо.
Мої хороші, я спішу до вас. З плеча струшу долоні сонця, допеклося. Спасибі долі, що ви є у нас, учити вас, таких усяких, довелося. До осені мене благословіть, на слово, що тремтить, мов павутинка, у душах мрія хай дзвенить, малює радісну картинку. Ви не кваптесь до мене, дзвінки, я поки що без вас обійдуся. Знову рік промайнув напрямки, кожному видав аванс на майбутнє. Не біжіть ви до мене, роки, я ж іще не дібрався до краю. Хочу жити й горіти, поки серце в грудях живе і співає. Я себе, я усіх, на труди, на віки. Сонце сяйно, трепетно благословляю. Ну і елегійно мінорна зажура, вірш, присвячений найдорожчій людині, яка в мене ще залишилася, на щастя, матері. Руки мамині м'ята, очі блакитні, небо, раєм, здається, хата, де завжди чекають на тебе. Стежка до двору, килим, травами густо встелений, скроні мамині білі і руки від праці потріскані. Усмішка мами чудова, дивиться так привітно, тепло звучить її мова, лагідно так, дитинно, а в голосі вже утома. Осінь, рідненька, осінь. Дивлюся на неї, дивлюся, злякати їй погляд боюся.
Терпко в душі присмерково. Усе я віддам на світі, щоб лише було, як досі. Старенька моя матуся чекала мене на порозі.
Літо робить останні вже кроки, прохолодніше вранці стає, серпень яблуком червонобоким закотився на подвір'я моє. Сонце ходить по небу все нижче, наближається осінь сумна, і життя вже до осені ближче, хоч в душі ще квітне весна, а душа моя прагне до щастя, і тепла іще прагне вона, і чека, щоб любов в ній розквітла, незвичайна любов, неземна.
Е, Називається «П'яна весна». Не дожидаюсь, світ не лусне, його ще кріпить клей міцний, і клей той сплутаний і русе волосся п'яної весни. І кожен день кінець для світу, аби не та весна п'янка, та світ стрічає її привітну, відкрито, щедро, з копняка. Йому суддя – весна пропаща, а в поминання – солов'я, печальна пісня в темних хащах, протяжний голос голосно луна. Загинув світ, іду на прощу, весні ж промовлю, ось, суди. Цей світ віджився, цей все трощить, зачни собі нові світи.
Знає світ, що українці вірші люблять і пісні. Чоловік дарує жінці стрункі рими та рясні. Патріот про батьківщину з рядком кладе рядок, піднімає на вершину рідний край за кроком крок. Зігріває душу слово, втамувати може біль, якщо любиш рідну мову, відчуваєш чітко ціль.
Здорово.
Ну, яке ліричне прочитати. Ще це в мене. А?
Так, давайте.
Ще вчора ми дивилися на зорі. Ще вчора з нами місяць розмовляв. І ось зима. У нас зима на дворі, якої я собі й не уявляв. Вчор... Лопатий сніг вчорашній день вкриває, що білий аркуш прожите життя. Та тільки серце, серце пам'ятає, ніяк не згаснуть в ньому почуття. Весна пройшла, а літо не настало. Розтанув він, цей дивовижний сон. Нам не судилось, ти мені сказала. Це пролунало з вітром в унісон. З роками біль душі моїй не згасне, бо довго дуже буду пам'ятать і голос твій, і образ твій прекрасний. Цього ж не можна у мене відібрати.
Дякуємо.
Оля, ну і
Так, Оля.
Дещо така фатальна і не дуже хороша штука, ну, думаю, що актуальна. Із краю в край розкинулось багаття, горить і край, аж ген за небокрай. Коли усе розірвано у шмаття, хто це зробив, навіщо, не питай.
Зібгались до калюжі черепашки, із димних хащів коршуни летять, а ми п'ємо із тріснутої чашки какао з перемелених проклять. Уже б і раді кинуть, не допити, та тільки маєм зиски немалі, поки є ласі без торгів купити, хоч пригорщу зотлілої землі. Отож горить. А ми собі, небоги, поки не спрадемося до старців, серед вогню шукатимем дороги і по світу підем. Та вже.
А ну танцуем все!
Льются песни, льются вина, и стучат, стучат, стучат бокалы так. Будьте здоровы, живите богато, а мы уезжаем до дому, до хаты. Мы славно гуляли на празднике вашем, нигде не видали мы праздника краше.
Как в вашем колхозе широкое поле, пускай же для счастья цветет ваша доля.
Пусть будут на речках да светлые воды, пусть плавают в речках гуси хороводы.
Чтоб на поле жито дружней колосилось, чтоб сало в кладовке все время водилось,
Чтоб в печке горячей шипела бы шкварка, огней, если надо, нашлась бы и чарка.
Чтоб к вам приезжали желанные гости, чтоб люди на вас не имели бы злости.
Чтоб дружной работою вашей бригады все были довольны, довольны и рады.